Вона мене сьогодні запросила. Хочу побажати усім насамперед успіху, щастя, перемоги. Я вірю в те, що ми всі переможемо. Коли один, тебе немає, все навкруги барви втрачає, блідне все, без тепла твой день не зігріє. Коли нема сміху твого, світ завмирає, й без нього небо стає чорно-білим, а вітер безкрилий. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Я пригорну тебе до серця, чуєш, воно нестримно б'ється, обійми мене так ніжно, як умієш лиш ти. Знаєш, що кригу недовіри я розтоплю, тепло надії оживе, і будем разом ми, разом ми назавжди. Серед тисяч і тисяч сліпих облич, із безодні чужих думок я благаю, зроби лиш крок. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Лиш тебе одну серед тисяч сліпих облич, лиш тебе одну у безодні чужих думок Лиш тебе одну я благаю, зроби тільки крок. Ти моя, чуєш, ти моя, моя. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди. Ти моя, чуєш, тільки ти моя, завжди будь поруч ти, не залишай, не йди, ти моя. Ти моя. Ти моя. Дякую. У каждого из нас на свете есть места, куда приходим мы на миг объединиться, где память, как строка почтового листа. Нам сердце исцелить, когда оно томится, чистые пруды, застенчивые ивы, как девчонки смолкли у воды. Чистые пруды, веков зеленый сон, мой дальний берег детства, где звучит аккордеон.
И я спешу туда, там льется добрый свет, и лодки на воде, как солнечные пятна лет. И вот я снова здесь, и ты придешь обратно. Чистые пруды, застенчивые ивы, как девчонки смолкли у воды. Чистые пруды, веков зеленый сон, мой дальний берег детства, где звучит аккордеон. Однажды ты пройдешь бульварное кольцо, и в памяти твоей мы встретимся, наверно, и волны отразят знакомое лицо, и сердце исцелят, и успокоят нервы. Чистые пруды, застенчивые ивы, как девчонки смолкли у воды. Чистые пруды, веков зеленый сон, мой дальний берег детства, где звучит аккордеон. У каждого из нас на свете есть места, что нам за далью лет все ближе, все дороже. Там дышится легко, там мира чистота нас делает на миг счастливее и моложе. Чистые Чистые пруды, застенчивые ивы, как девчонки смолкли у воды. Чистые пруды, веков зеленый сон, мой дальний берег детства, где звучит аккордеон.
Браво!
Дякую.
Ви знаєте, я ще раз переконуюсь, що на Поділлі, подивіться, які таланти. Микола Гнатюк, Rustam Konovalov. Невже вони не рівні? І в нас планується проект, до речі, є у нас дуже гарний проект соціальної програми, де будуть приймати участь заслужені артисти, народні артисти України і наші переможці фестивалю «Я вірю», які будуть скоро, я думаю, підтримки сумчан, звичайно ж, іменно безпосередньо «10 заповідей». Дуже гарний проект. Я думаю, що Суми теж приймуть участь. А зараз би я хоч... Аплодисменти. А зараз я б хотів би розказати свого вірша. Я довгий час жив з донечкою у Карпатах і був написаний, кожен з нас закохувався, я закохався в Карпати. Діло полюбив свою Діану, я полюбив Карпати. Карпати, рідний край, це водоспад, це водограй, це скрипка, дримба і цимбали, так ніжно і весело нам грали.